Потреба вимірювати економічну діяльність стара як оподаткування. Але вже в першій половині двадцятого століття стало зрозумілим, що таке вимірювання необхідно із макроекономічною метою. Це дозволяє відслідковувати циклічні коливання в короткостроковій перспективі та економічне зростання або занепад у довгостроковій. Також вимірювання сприяло розвитку економічної науки. Давайте зараз разом подумаємо над наступною задачею. Необхідно виміряти виробництво всіх товарів та послуг на певній території, зазвичай певної країни, протягом певного часу, зазвичай року. Щороку ми виробляємо багато товарів – від туалетного паперу до атомних реакторів, від стрижок до аудиторських послуг. Але як можна поєднати всю цю інформацію в одне число, яке характеризуватиме обсяг виробництва? Відповідь дуже проста. Необхідно скласти ринкову вартість усієї кінцевої продукції, що виробляється в країні. При цьому ми не включаємо проміжну продукцію на різних етапах виробництва. Так отримуємо величину, яка називається В В П – валовий внутрішній продукт. Уявімо, що ми виробляємо тільки два кінцеві продукти – пасажирські перевезення в метро, що є послугою, та яблука, що є товаром. Припустимо, яблука коштують п'ятнадцять гривень за кілограм, а перевезення в метро п'ять гривень.
Якщо ми виробили десять тонн яблук та перевезли три мільйони пасажирів за рік, то В В П складатиме п'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень.
Звичайно, збирати інформацію про всі товари, послуги та їх ринкову ціну дуже важка справа. Але якщо ми пригадаємо модель кругообігу в економіці, то легко впевнимося, що ринкова вартість товарів та послуг дорівнюватиме видаткам домогосподарств. Тобто В В П можна прорахувати просто як суму всіх видатків економічних агентів за рік. У нашій простій моделі поки не було державних видатків і домогосподарства володіли всіма ресурсами. Тобто ми трохи спростили питання приватних інвестицій. Але простої моделі достатньо, щоб продемонструвати принцип розрахунку В В П. З іншого боку, сума всіх видатків дорівнює сумі доходів. Таким чином, В В П можна прорахувати за доходами або за видатками. Це дві основні методики. Як ви вже здогадалися, неможливо відслідкувати всю виробничу діяльність. Наприклад, послуги, які ми безкоштовно робимо для себе або інших, домашні справи, допомога друзям на дачі, не включаються в В В П країни. Хоча є цікавий момент. Протягом останніх двадцяти років ми все менше готуємо вдома і рідко ремонтуємо авто самостійно. Тепер ці товари і послуги проходять через ринок. Такі зміни відображатимуться як зростання В В П, навіть якщо кількість вироблених товарів та послуг не зростає.
Також велика частина ринкової діяльності відбувається в тіні, приховується від врахування найчастіше, щоб уникнути оподаткування. Це і зарплатні в конвертах, і торгівлі на стихійних ринках. Нелегальна економічна діяльність також не включається у В В П. В основному це наркотики, проституція та азартні ігри. Хоча у порівнянні із легальною тіньовою економікою, нелегальна діяльність в Італії, наприклад, становить близько одного відсотка від В В П. Це найвищий показник серед розвинених країн, відповідно до одного із досліджень. Ще одна особливість В В П – він не відображає структуру економіки. В економіці можуть відбуватися позитивні структурні зміни, скажімо, зникнення брудних галузей або зниження вирубки лісів, але вони призводитимуть до зниження В В П. І навпаки, зростання В В П можна досягти не завжди позитивними шляхами, наприклад, будівництвом більшої кількості тюрем. Що відбудеться з В В П, якщо ціни виростуть, а кількість товарів та послуг, що ми виробляємо, залишиться незмінною? Правильно, В В П зросте. За такою ж логікою можна продумати інші варіанти. Зростання обсягу виробництва при спадаючих цінах може спричинити неоднозначні зміни В В П, як зростання, так і спад. Тому В В П, розрахований за поточними цінами, не можна порівнювати в часі. Вирішити цю проблему дуже просто. Потрібно розрахувати В В П у цінах певного року, так званого базового року. Тоді В В П чітко відображатиме зміни виробництва товарів та послуг без впливу зміни цін. В В П у поточних цінах називається номінальний В В П, тоді як В В П, виражений у фіксованих цінах, називається реальний В В П. Цей принцип розповсюджується на будь-які величини, що вимірюються грошима. Наприклад, якщо цього року ви заробили на десять відсотків більше, ніж у попередньому, чи означає це, що ваша зарплата зросла на десять відсотків? Відповідь на це питання лише номінально. Якщо ви хочете дізнатися, чи дійсно можете купити на десять відсотків більше в цьому році, тобто в реальному вираженні, необхідно врахувати зміну цін. Якщо ціни зросли на дванадцять відсотків, то в реальному вираженні ваша зарплата зменшилась приблизно на два відсотки. Ми вже розібралися, як порівнювати В В П у часі. Тепер спробуємо порівняти В В П між країнами, тобто в просторі. Зазвичай порівняння робиться в показниках на душу населення, це В В П поділений на кількість мешканців країни. Так ми маємо спільну базу для порівняння великих та маленьких країн. Для прикладу візьмемо В В П України та В В П Польщі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році В В П Польщі складав приблизно сорок шість тисяч вісімсот злотих на душу населення. В Україні цей показник складав приблизно сорок шість тисяч триста гривень на душу населення. Як співвідносяться ці показники? На сайті Національного банку України можемо знайти офіційний курс гривні до злотого за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як бачимо, курс злотого коливався. Тоді за яку дату потрібно взяти дані для порівняння? Один із підходів – взяти середній курс за рік. Він складає п'ять гривень вісімдесят копійок за один злотий. Тобто, якщо виразити В В П обох країн в гривнях, отримаємо В В П на душу населення Польщі в розмірі двісті сімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Це в шість разів більше, ніж в Україні. Але чи правильне таке порівняння? Чи можна в Польщі за один злотий купити стільки ж товарів та послуг, скільки в Україні за шість гривень п'ятдесят копійок у дві тисячі п'ятнадцятому році? Купівельна спроможність одного злотого відрізняється в Україні та Польщі, тому таке номінальне порівняння не зовсім точне. Якщо ви пошукаєте в Google В В П України та Польщі, то знайдете наступну інформацію. В В П на душу населення в Польщі складає дванадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять доларів, а в Україні дві тисячі сто чотирнадцять доларів. Це підтверджує, що в дві тисячі п'ятнадцятому році В В П на душу населення Польщі був майже в шість разів більший, ніж в Україні. Але чи не здається вам, що це занадто? Так і є. Якщо ми оберемо посилання Explore More під графіком, то побачимо, що інформація відображає такі ж розрахунки, але в доларах США. Але щоб ці числа відображали різницю в купівельній спроможності злотого в обох країнах, потрібно виразити В В П за паритетом купівельної спроможності. Обираємо G D P per capita, current P P P U S dollars. P P P – це Purchasing Power Parity, це і є паритет купівельної спроможності. Бачимо, що в дві тисячі п'ятнадцятому році В В П в Польщі на душу населення був лише в три цілих три десятих рази більший, ніж в Україні. Це вже більше схоже на правду. Але що це за долари за паритетом купівельної спроможності? В В П кожної країни виражається в так званих міжнародних доларах, грошових одиницях, які відображають кількість товарів та послуг, які можна купити на один долар США. Тобто, один долар за паритетом купівельної спроможності в будь-якій країні купує приблизно стільки, скільки й у Сполучених Штатах. За даними Світового банку, на дві тисячі шістнадцятий рік обмінний курс одного долара за паритетом купівельної спроможності до гривні складає шість гривень сімдесят п'ять копійок. Тобто один долар США купує стільки ж, скільки купує шість гривень сімдесят п'ять копійок в Україні, а на двадцять п'ять гривень за офіційним обмінним курсом. Розрахунок паритету купівельної спроможності доволі складна річ. Це результат складних математичних розрахунків. Вони враховують низку факторів, що впливають на різницю цін на товари в певній країні та США. Дані існують не для всіх країн, тому для деяких з цих розрахунки лише наближені.
Інший спосіб розрахувати обмінні курси за паритетом купівельної спроможності – так званий індекс Big Mac. Його почав розраховувати британський журнал «Економіст» у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Він базується на відношенні вартості Big Mac меню в Макдональдс у різних країнах. Наприклад, в Україні Big Mac коштує сорок чотири гривні станом на липень дві тисячі сімнадцятого року. У США його вартість п'ять доларів тридцять центів. Це означає, що за паритетом купівельної спроможності обмінний курс гривні до долара складає вісім гривень тридцять копійок за долар. Тоді чому фактично обмінний курс майже втричі перевищує цю цифру? Обмінний курс в Україні встановлюється в результаті взаємодії попиту на долари та їх пропозиції. Якби між Україною та США була абсолютно вільна торгівля товарами та ресурсами, зокрема передбачає вільний рух капіталу та людей, то ціни в обох країнах вирівнялися б. До цього ж обмінний курс відповідав принципу паритету купівельної спроможності. Ми ще торкнемося цієї теми в лекції про міжнародну торгівлю. Принцип порівняння в просторі використовується не тільки між країнами, а й для регіонів однієї країни. Наприклад, якщо ви в Києві отримуєте десять тисяч гривень на місяць, скажімо, чи можна прямо порівнювати цей дохід з вісьма тисячами гривень у Миколаєві? Звичайно, ні. Через значну різницю в цінах на оренду вісім тисяч гривень можуть купити в Миколаєві більше, ніж десять тисяч гривень у Києві. Іншими словами, купівельна спроможність української гривні змінюється від регіону до регіону. В В П на душу населення, виражений у доларах паритету купівельної спроможності, популярний показник виміру економічного розвитку країни. Втім, він має багато недоліків. Зокрема, він не відображає рівень розшарування доходів, або кількість вільного часу працівників країни, або рівень забруднення повітря та низку інших факторів. Існує цікаве запитання про динаміку В В П на душу населення. Чи призводить зростання цього показника до щасливої нації? Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році економіст Річард Істерлін провів емпіричне дослідження, яке показало, збільшення доходу на душу населення не обов'язково робить людей щасливішими. З того часу дослідники вивчали різні аспекти цього результату. Наприклад, чи існує порогове значення доходу на душу населення, після якого немає прямої кореляції з рівнем щастя? Низка досліджень на мікро- та макроекономічному рівні призвела до неоднозначних результатів. Деякі сучасні вчені не радять використовувати індекси задоволення життям як надійну змінну в статистичних дослідженнях. Але загальні висновки цих досліджень таки цікаві.
Найголовніший з них – на задоволення життям впливає багато факторів. В В П на душу населення лише один із них. Тому фокус лише на економічному зростанні, що вимірюється збільшенням В В П на душу населення, не оптимальний для суспільства. Завершуючи тему щастя, поглянемо на статистику для України. Згідно із World Happiness Report дві тисячі сімнадцятого року, Україна посідає сто тридцять друге місце із ста п'ятдесяти п'яти країн, для яких був розрахований індекс. Він базувався на середніх результатах опитування за дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. На першому місці Норвегія. Польща посідає сорок шосте місце, а Сполучені Штати Америки чотирнадцяте. Цікаво, що В В П на душу населення за паритетом купівельної спроможності серед країн, які посідають перші тринадцять місць, нижчий, ніж у США. Існує ще одне цікаве дослідження того, як змінюється рівень щастя людини протягом життя. Артур Стоун та його колеги видали статтю, де показали, що спочатку людина переживає постійне зниження почуття щастя, а потім його повернення. Графік нагадує латинську літеру У. У іншій статті Давід Бленшфлауер з колегою досліджували вік, за якого рівень задоволення життям мінімальний. Глобальне середнє значення сорок шість років. Тоді наступає криза середнього віку. Україна очолила список із сімдесяти двох країн. Українці переживають цю кризу найпізніше, у віці шістдесяти двох років. Швейцарці опинилися з іншого боку списку, вони найнещасніші в тридцять п'ять років, після чого почуття щастя починає зростати. Підіб'ємо підсумки. У цій лекції ми говорили про найпопулярніший показник виміру економічної діяльності в країні – валовий внутрішній продукт. Ми дізналися, як його розраховувати, поговорили про його переваги та недоліки. Необхідно пам'ятати, що змінні, виражені в грошовій формі, можна порівнювати в часі лише їх в реальному вираженні. Ми також познайомилися з методикою коригування В В П на паритет купівельної спроможності для порівняння В В П серед країн. В останній частині лекції ми поговорили про зв'язок між В В П та щастям. Дослідження рівня задоволення життям показують, що пряма залежність цього показника з В В П на душу населення спостерігається лише до певного порогового значення. Після цього для щастя нації стають важливішими інші фактори.